Петлялись, ну, типу, були нелегальними, але вони були переслідуваними і здебільшого знищеними. Отак от. Вчіть англійську, без курсів нах, на власній волі. Так, пише камінь, зірка, ігри презентує. Червоний, мертвий, розплата 2. Коротше, він старий для такого, а я тако трошки в соку.
Пірсони, дивіться нахуй за цим місцем, бо тут вештується дофіга пацанів, і вони недобрі.
Okay, what are you doing?
Упс, візьми це. О, мені дали дублятівку. Коротше, їм треба, бля, інфу. Чітку інфу. Так, їдемо на завдання грабувати потяг. Статевий потяг. Командуй, блядь. Так, що з ним? Льо.
On, hurry up!
Що? Кажете, ця гра не для стрімів, дивіться, що тут робиться. Oh my God. Так, піднімаємо оленя. Ого, кінь чує. Ого, їбать, біжить. Капець, вірний кінь.